За роки незалежності чимало мешканців прикордонних областей України обзавелося паспортами інших держав, паралельно з українськими. Але офіційно це є порушенням українського законодавства, пояснює начальник міграційної служби Олена Погребняк.
На території України діє закон України про громадянство, відповідно до якого громадянином України отримання громадянства іншої держави є порушенням цього закону.
Так. В період воєнного стану дехто з чоловіків, власників іноземних паспортів, намагалися виїхати з ними за кордон, але виявилося, що це неможливо.
У відносинах з Україною цей громадянин визнається виключно громадянином України. Що це означає? Що він, не перес-, отримавши паспорт громадянина іншої держави, він не перестав бути громадянином України на даний момент. І він зобов'язаний також виконувати законодавство України, у тому числі щодо військового е, обліку.
Обліку, так.
Тому е, цей громадянин не буде випущений з території України.
Якщо людина має намір відмовитись від українського громадянства, зробити це буде також непросто, особливо чоловікам. Бо, за словами фахівця, для цього треба спочатку покинути Україну і звернутись до нашого посольства чи консульства в іншій країні з проханням про вихід.
А вихід цей буде лише не з моменту подачі заяви, а з моменту виходу указу президента щодо позбавлення громадянства України.
Ага. Дехто з українців, які перебувають в Європі і мають статус тимчасового прихистку, розраховують отримати часом громадянство цієї країни, де перебуває, наприклад, Німеччини чи Франції, але виявляється, що марно. Правило отримання.
Міжнародне законодавство статус перебування в додатковому захисті не передбачає отримання громадянства тої країни, яка дала додатковий захист у майбутньому. Статус біженця так може передбачати по законодавству, але додатковий захист ні.
Угу.
Якщо наші дітки народжуються за кордоном, тобто про що ми говоримо, що вагітна жінка виїхала з України, то дитина, яка народиться за кордоном, вона буде громадянином України.
Так. І навіть якщо українка бере шлюб з громадянином Європи, то вона стає тільки дружиною громадянина іноземної держави і має право на отримання посвідки на проживання, але не на громадянство.